Являються основною складовою частиною, звичайно ж, скелета людини. Говоримо сьогодні про скелет. От. І скелет по своїй суті це сукупність з'єднаних між собою кісток і хрящів, так, які роблять можливим опору виконання цими кістками і хрящами, так, функції опору і руху в організмі людини. Основу скелету складають ось ці дві тканини, їх доволі легко розпізнати, так, їх доволі легко відрізнити від інших тканин. Чому? Тому що кісткова тканина, ось вона, ось є окремі, так, окремі частинки, які є у нас клітинами, остеоцитами, і є у нас сукупність міжклітинної речовини. Тому ця кісткова тканина, вона являється у нас тканиною внутрішнього середовища організму. Ну і хрящова тканина. Єдине, що їх і відрізняє, так, і єдине, що їх поєднує, це те, що вони мають доволі схожу будову. Відрізняються вони тим, що якщо ми беремо міжклітинну речовину кісткової і хрящової тканини, то, звичайно ж, вона, міжклітинна речовина, вона просякнута в кістковій тканині, там більше мінеральних речовин, так, а от хрящовій там більше органічних речовин, у тому числі велика кількість гіалінових хрящів, які роблять цю хрящову тканину такою пружною. Називаються клітини кісткової тканини остеоцити, клітини хрящової тканини хондроцити, і вони є складовою частиною скелета, основною такою, да, базою скелета. Якщо ми з вами подивимося більш детально, звичайно ж, а нам потрібно це зробити, тому що від будови залежать функції кісткової тканини, то ми бачимо клітини, так, ну, якщо ми беремо остеоцит, так, як одну таку одиницю кісткової тканини, так, то можна, звичайно ж, розглянути її, якщо розглянути її більш докладно, також сьогодні понеділок важкий день, зміна погоди, я не знаю, на вас впливає, не впливає, на мене впливає, то мені сьогодні не дуже добре працює мій головний мозок. То остеоцит, так, остеоцит, ось він як клітина, ось така розгалуджена. Він, звичайно ж, цей остеоцит завдяки своїм відросткам, він поєднується із іншими остеоцитами і разом він утворює таку не структурну, так, одиницю, а функціональну одиницю, яка називається.
Добрий день.
Доброго дня, чому запізнюєшся?
Та я тільки побачила, що відбій.
Ну, супер, і яка називатися буде остеоном. І ось ці остеони, до складу яких входять остеоцити, певна кількість остеоцитів, вони будуть утворювати не, і ще раз, не структурну одиницю, а функціональну одиницю. Тобто основні процеси, які відбуваються в кістковій тканині, функціональні процеси, вони будуть відбуватися в ось цьому скупченню остеоцитів, які плюс іще, звичайно ж, міжклітинна речовина, які будуть у нас виконувати так функцію. Остеоцити між собою з'єднуються, утворюються остеони, але, звичайно ж, і остеони, вони між собою, вони поєднані. Звичайно, для чого? Для того, щоб мати обмін речовин, для того, щоб взаємодіяти як одне ціле. І вони, ці остеони, вже не остеоцити, а остеони, вони з'єднані каналами між собою для того, щоб, і ще раз повторююся, мати між собою обмін речовин. В загальному остеони формують собою основну тканину кістки, яка називається у нас губчастою або компактною речовиною. Тобто, в залежності від того, наскільки щільною є кістка в своїй суті, так, в своїй внутрішній будові, вона може бути із губчастої речовини і із компактної речовини. Компактна – це більш щільна речовина, губчаста така вона більш повітряна, і речовина губчаста, вона по своїй суті існує для того, щоб трішки зменшити масу кісток, для того, щоб зробити масу організму людини, ну, меншою. Чому? Тому що той тиск, так, ну, от уявіть собі, у нас, чим ми нижче спускаємося по організму людини, так, тим у нас буде більша маса припадати на певний участок, на певну ділянку тіла. То одною із проблем, так, людей, які мають надмірну вагу, наприклад, є той тиск, який їхня маса тіла, вона здійснює на хребет і на нижні кінцівки. Ви знаєте, що ті люди, які мають надмірну масу, вони мають проблеми із активним пересуванням, і цю проблему їм спричиняє той тиск та маса. А якщо в нормі беремо, то в нормі надмірна маса скелета, вона могла б також, в принципі, нам на організм мати негативне значення. Остеон, ось він, дивіться, гарний остеон, він складається із пластинки, із остеоцитів і центрального каналу. І ще раз, будь ласка, остеон – це функціональна одиниця, яка є основною складовою частиною кісткової тканини. Це та частинка, яка виконує функції кісткової тканини, і ці остеоцити, вони входять, клітини кісткової тканини, вони входять до складу остеона. Функціональна одиниця остеон і структурна одиниця остеоцит. Губчаста і компактна речовина, давайте ми їх, звичайно ж, розглянемо. Ви бачите, так, по фото, ось якщо я візьму фото кістки 1, так, і фото кістки 2, то, звичайно ж, губчаста речовина, її можна розпізнати неозброєним оком. Вона, ну, по факту, вона схожа на губку, вона має такі порожнини. І ще раз повторюся, порожнини ці існують для того, щоб мінімізувати масу кістки. Кісткові пластинки, тобто кісткові пластинки, ті, які входять до складу остеонів, вони розташовані нещільно і не менш упорядковано. В компактній речовині вони розташовані, ці кісткові пластинки, тобто складові частини остеонів, вони розташовані щільно і упорядковано. В одній кістці, так, поєднуються губчаста і компактна речовина обов'язково. Якщо ж ми з вами розглянемо хондроцити, так, тобто складові частини клітини хрящової тканини, то ми можемо побачити ось такі маленькі клітинки, так, на фото хрящової тканини, і можемо бачити такі дорослі, гарні, сформовані клітини, які, відповідно, будуть молодими хондроцитами і зрілими хондроцитами. Хрящова тканина, вона не існує без ніякого захисту, її обов'язково захищає волокнистий шар окістя. І ми з вами йдемо далі. Так, ми з вами йдемо далі, йдемо далі.
Внутрішня будова кістки. Кістка, звичайно ж, є живим органом. Ви знаєте про те, що кістки – це є живі складові частини організму людини. Ми не можемо їх вважати в своєму якомусь уявленні, в своїх думках неживою частиною. Звичайно ж, тому що, ну, по-перше, у кістці є нерви, у кістці обов'язково є судини. Це говорить про те, що кістки здатні реагувати на зміну умов навколишнього середовища, і кістки здатні до обміну речовин, так, до метаболізму. Це автоматично робить їх живою складовою частиною. Ну і те, що ви, наприклад, якщо ви колись травмували, у вас були травми кісток, так, наприклад, у вас були переломи, то ви прекрасно знаєте і прекрасно розумієте, що кістка, вона болить, при її ушкодженні болить, і, відповідно, ніколи, ніколи ми не можемо допускати думки, що кістка є чимось неживим. Так от, ми з вами в кістці, в будові кістки, зовнішній будові, ми виділяємо частинку, ось цю частинку, яка називається тілом кістки, і дві частинки, ось вона під номером 1, так, і під номером 2, це у нас два кінці, так, це у нас з вами в зовнішній будові, якщо ми беремо, наприклад, так, кістку трубчасту, тому що в організмі людини кістки є трубчастими, кістки є змішаними, кістки є плоскими. Ми поговоримо з вами про це на наступному уроці, не тільки про те, які бувають кістки, а й про те, як кістки можуть з'єднуватися між собою. Так ось, якщо я подивлюсь на зовнішню частину, то у кістки є два кінці і є у неї, в цієї кістки є тіло. Якщо я загляну всередину, то я побачу, що всередині кістки буде знаходитися компактна речовина, буде знаходитися губчаста речовина, і кістка буде вкрита такою спеціальною речовиною, яка називається окістя. Тобто ось це окістя, яке вкриває собою губчасту і трубчасту речовину, воно виконує декілька функцій.
Воно виконує функцію росту кістки в ширину, тобто ви знаєте, розумієте, що коли організм людини росте, в вашому дитячому підлітковому віці змінюються розміри кістки. Кістки змінюються, вони стають ширшими і вони стають довшими. Так от, якщо ми говоримо з вами про те, що кістка, яким чином кістка росте в довжину, то в кістці ось є між її голівкою, між її кінцями, так і тілом, в верхній і в нижній частині є два ось такі центри. В цих центрах знаходиться хрящова тканина, і завдяки розмноженню клітин цієї хрящової клітини і потім наступного їх окостенінню відбувається ріст кістки в довжину. Тобто ось ці дві частинки, які є між голівками кістки і між тілом, між епіфізами і діафізом, це є у нас з вами центри росту в довжину. Якщо ж ми подивимося на ріст в товщину, то, звичайно ж, ось так, якщо я візьму так, кістку, яка зверху ось таким чином огорнена окістям, то, звичайно, при рості, накопиченню клітин окістя, звичайно ж, кістка здатна рости в ширину. Артерії, вени, відповідно, в артеріях артеріальна кров, в венах венозна кров. Венозна кров – це кров, яка в собі містить продукти обміну, тобто це кров, яка забрала шкідливі речовини, які кісткам не потрібні, і понесла їх через коло кровообігу очищатися, так? І артеріальна кров – це кров, яка багата на кисень і на поживні речовини, яка приходить до кісток. Таким чином ми маємо з вами обмін речовин. Є такі дві цікаві частини в кістці, в будові трубчастої кістки. Такі вони називаються вони жовтий кістковий мозок. От він є в мене тут зараз. І його тут у мене наразі не видно, він буде пізніше, червоний кістковий мозок. Жовтий кістковий мозок, він ось знаходиться, бачите, по самому центру. Неправильний колір вибрала, хай буде отакий рожевий. По самому центру кістки під компактною речовиною, під губчастою речовиною знаходиться жовтий кістковий мозок. Жовтий кістковий мозок, він є надзвичайно важливою частиною кістки. Чому? Тому що він не тільки забезпечує, відповідає за обмін речовин в кістці, він відповідає за обмін, наприклад, фосфору і кальцію в організмі людини, а ще він може забезпечувати утворення нових клітин крові. Тобто, якщо я візьму червоний кістковий мозок, чому його тут на малюнку в мене зараз не видно? Тому що якщо я іще раз намалюю ось цю трубчасту кістку, то жовтий кістковий мозок у мене знаходиться ось тут, в діафізі. Да? А те, що в мене знаходиться в епіфізах, ось тут, в ось цій частині, в одній і в ось тут частині іншій, тоді у мене буде йти мова про червоний кістковий мозок. І червоний кістковий мозок – це спеціальна структура, яка здатна утворювати клітини крові. Тобто кістки, так, пам'ятаєте, що вони, крім основної своєї функції опори і руху, вони іще і забезпечують функцію кровотворення. Так от, коли організм людини, наприклад, він був травмований і втратив багато крові, і червоний кістковий мозок, наприклад, він сам не справляється із відновленням клітин крові, то жовтий кістковий мозок в таких от екстрених ситуаціях, він також може брати на себе, і він приймає на себе функцію утворення клітин крові. Тобто він, жовтий кістковий мозок, забезпечує не тільки обмін речовин кістки, не тільки обмін, наприклад, кальцію і фосфору в організмі людини, він може іще, цей жовтий кістковий мозок, виконувати функцію кровотворення. Звичайно ж, за своїм хімічним складом, як і будь-які клітини, як і будь-які структурні частини організмів, так, кістки складаються із трьох складових частин: із води, з неорганічних речовин і з органічних речовин. Неорганічні речовини надають кісткам міцності і твердості, а от органічні речовини надають гнучкості і пружності. Звичайно ж, ну, от можна сказати, наприклад, про те, що ну, от нащо кісткам гнучкість і пружність. Восьмий клас. Ну, от дивіться, на що воно потрібно?
Восьмий клас. Наша кісткам здатність до гнучкості і пружності.
Ну, щоб ми могли ходити, рухатись.
Щоб ми могли ходити і рухатися, вважає Даша, потрібна гнучкість і пружність.
Пригати також.
У кого інша думка? От чому кісткам не чому кістки не можуть бути просто твердими і міцними? Чому їм потрібно бути одночасно твердими, міцними, гнучкими і пружними?
Щоб вони не ламались.
Правильно, Даша, правильно, щоб вони не ламалися. І так стається у нас із віком у людей, що в дитячому підлітковому віці, так, у віці до 25 років, у людей в кістках більше органічних речовин, ніж неорганічних. А чим старша стає людина, тим в її кістках більший відсоток неорганічних речовин. І цим, звичайно ж, можна пояснити те, що в дитячому віці у вас переломів мінімальна кількість, так, вам потрібно, наприклад, ну, так, не сильно звучить, але дуже сильно постаратись, так, для того, щоб зламати собі руку або ногу. Якщо ви просто впали з велосипеда або ви взимку впали десь на льоду, то ну, шанс того, що у вас є перелом кістки, ну, шанс цей зовсім невеликий. А от людини, яка є літньою людиною, наприклад, для вашої бабусі, ну, взимку впасти десь на льоду, ну, це є великий шанс, да, того, що може відбутися перелом. Чим це пояснюється? І ще раз, тим, що з віком відсоток неорганічних речовин, він стає більшим, ніж у дитячому, підлітковому віці. От, і вчені, звичайно ж, вони досліджували, і якщо кістку покласти у добу у розчин хлоридної кислоти, то неорганічні речовини, вони вступають в хімічну реакцію, так, з цією кислотою, і, відповідно, залишаються тільки органічні речовини. І цю кістку, яка може Яка у нас буде після знаходження її, так, в хлоридній кислоті, цю кістку можна буде просто зав'язувати у вузол, тому що вона залишається просто гнучкою і пружною, в ній не залишається ніякої міцності, бо в ній немає неорганічних речовин. От. А от якщо кістку навпаки прожарити на вогні, тоді руйнуються органічні речовини, вода з неї випаровується і кістка стає надзвичайно крихкою. Так, ви знаєте про те, що в спеціальних печах, так, тіла людей можуть піддавати кремації, і ці кістки, наші, весь організм, так, він повністю перетворюється на таку крихку речовину, на попіл перетворюється. Ось це буде неорганічна складова, там уже води і органічної складової не буде. І третє, кістки дуже міцні, надзвичайно міцні. Якщо стегнову кістку людини поставити у вертикальне положення, то вона може, ця кістка, витримати 1,5 тонни ваги. Тому кістки людини, вони є в своїй складовій частині, в будові, вони мають воду, вони мають органічні речовини, вони мають неорганічні речовини. Ці речовини забезпечують одночасно міцність і пружність кісток. І, звичайно ж, якщо ми заглянемо всередину кістки, то всередині кістки ми побачимо компактну речовину, губчасту речовину. Вони обидві ці речовини складаються із остеонів. Ми побачимо там артерії, ми побачимо вени, які забезпечують обмін речовин в кістці. Побачимо жовтий кістковий мозок в тілі і побачимо червоний кістковий мозок у голівках кісток. І ми, звичайно ж, побачимо те, що кістка охоплена, огорнена окістями, і, звичайно ж, кістка являється живим органом, тому що в кістці ми можемо знайти іще і нервові закінчення. Ну і кістка здатна не тільки реагувати, та, на зовнішні якісь фактори, вона, ця кістка, здатна іще і до, наприклад, такого вияву, як до росту. Рости кістка може в довжину і в ширину.